Золоті руки та творча душа. Так можна охарактеризувати прилучанку, яка вже більше року власноруч виготовляє кашпо з ротангу. В будинку Віти Сидоренко майже завжди чути тихий шурхіт ротангових стрічок. Це працюють руки майстрині. Жінка створює не просто кашпо та вазони, а маленькі шедеври, в які вкладає частинку своєї душі.
Взагалі я захоплювалася квітами, тому і дуже любила, що насаджувала квіти, кашпо на подвір'ї. І така з'явилася ідея, дивлюся, такі пластикові ці кашпо на подвір'ї стоять не дуже гарні, тому і я захотіла собі сплести саме ці кашпо. А потім уже, коли я сплела одне, я побачила, що в мене вони дуже, гарні виходять, і так почали замовляти друзі, щоб я їм сплела. І так <laughs> переросло це у такі більші масштаби.
Майстриня згодом навчилася плести кошики, вазони, дровниці. Кожен її виріб унікальний. Віта каже, ротанг – матеріал простий, гнучкий. В своєму арсеналі жінка має понад 40 різних видів. З нього можна виплітати найрізноманітніші візерунки.
Ось для прикладу це називається жгутик. Якщо подивитись на це кашпо, то тут цепочка. Це ще один. І ще один є декор, це косичка. І ось ці всі можна декорчики приміняти на будь-які кашпо. Можна доповнювати ось такою декоративною сіточкою. Вона може бути двоколірна і може бути одноколірна. І це ж все можна виплітати різних об'ємів від 5 і до 90 літрів. Будь-який колір, будь-який об'єм. І будь-який декор, який кому подобається, тому такий і виплітаю.
Процес плетіння одного кашпо з ротангу займає декілька годин, але на початку треба підготувати матеріали.
Щоб сплести кашпо, просто його сплести, то години дві. Але ж перед плетінням іще є додаткова робота, це саме підготовка ємності. Потрібно підготувати ємність, просверлити отвори, розрахувати по формулі, наскільки потрібно нарізати ротанг. Потім його нарізати, а потім уже приступати до плетіння. Це половина роботи майже. Тобто 2 години, а потім іще годину точно займає ще підготовка сама ємності.
Асортимент Віти вражає різноманіттям. Вдома жінка має навіть окрему кімнату, де зберігає свої вироби. Найбільше майстриня полюбляє робити кашпо. Вони виходять ніжними, елегантними, чудово підходять як для кімнатних, так і для вуличних рослин.
Коли проста класика, без всяких там декорів, на 5, там найменше 5 літрів ось сплів класикою. Один наверх, один під низ, один наверх, один під низ. Все. Ось так. А якщо вже ж Доповнюється декор, да, ось, скажімо так, до прикладу, да, ваза це вже більш складніше, тут уже інша форма, тому її складніше. Якщо брати ось таке класичне кашпо, то оце найлегше його плести. Ось такі форми, то плести найлегше. Форми дуже, можна різні форми плести. Ось із такого, ось можна глечики такі плести, бачите, різні, і від 8 і до 20 літрів. Різні кольори. Ось такі гарні. Оце на 20 літрів такий великий глечик.
Наймасштабнішою ж роботою, сплетеною власноруч, була скриня, розповідає жінка.
Була на дерев'яному каркасі, така вона була велика. Хвилювалася за це замовлення, але в мене все вийшло. Якщо працювати над собою, якщо розвиватися, дивитися, як це робити, то все вийде.
Для майстрині плетіння – це не просто хобі, а спосіб відпочити душею.
Це взагалі мені дуже подобається. Це моя найулюбленіша робота, це моє... Я не можу сказати, що це мій є, знаєте, такий заробіток. Ні, це моє хобі, це дійсно хобі, це моя улюблена робота. Я нею захоплююся і плету і зранку, і ввечері, і навіть до 2, до 3 часов ночі, якщо я плету якийсь новий виріб, то я так захоплююсь, поки я його не доплету до кінця, то я не зупиняюся.
Родина Віти на початку не сприймала всерйоз її захоплення. Та коли нових виробів удома ставало все більше, почали допомагати.
Вони з мене кіпкували, казали, нащо ти це плетеш, типу, <laughs> взагалі не підтримували цю ідею. Ну, це ж і не була, скажімо так, що це бізнес-ідея, да? Це було для себе сплету і все. Але я потім так захопилася цим плетінням, що я вже не змогла зупинитися. Я замовила ротанг один, другий, третій, і коли вже починає рости такі гори ці кашпо вдома, то вже рідні запитують, нащо ти їх плетеш тільки, кому ти їх будеш? Я кажу, я буду дарувати. Вони мені допомагають, саме чоловік і син допомагає в тому, що про підготовка ємності. Підготовка ємності, там просверлювати отвори, ось це вони мені в цьому дуже допомагають. Це теж великий такий робота велика.
Жінка мріє розвиватися і надалі, спробувати нові техніки, створювати більш складні речі.
33-літрові кашпо. Я постійно вчуся, не можна цього навчитися. Я скільки ось плету і постійно щось нове опановую, щось дивлюся, щось експериментую, щось сама придумую. Постійне навчання, постійне. На майбутнє плани є. Хочеться і спробувати меблі із ротангу. Теж плани є, але поки що не можу їх втілити.
Сьогодні вироби Віти знають далеко за межами Прилук. Вона веде сторінки в соціальних мережах, де показує свої роботи. У кожному з її витворів є тепло рук та бажання робити світ навколо трохи кращим.